25 років – це гарний, енергійний, молодий, яскравий, багатий на мрії, любов, кохання, на щирі почуття і, звичайно, на всі здійснені бажання. Такий прекрасний ювілей святкує наша сьогоднішня дорога іменинничка, така яскрава, така гарна, така щира, така дорога, така ніжна, така прекрасна, яку ми з великим задоволенням вітаємо. А вітаємо ми Михайленко Діанку. Сьогодні їй 25 років, і ми передаємо це вітання в місто Канів, що на Черкащині. Дорога Діаночко, тебе щиро сьогодні хочуть привітати рідні з Івано-Франківщини, для яких ти дуже дорога, для яких ти дуже цінна, для яких ти безмежно, безмежно любляча і така щира дитина в їхньому житті. Вони дуже їм жаль, жаліють, що не можуть тебе сьогодні особисто обійняти, привітати, оскільки між вами далека дорога, але вони своєю любов'ю передають найкращі слова привітань сьогодні через нас. І хочемо привітати тебе, дорога. Вітання від твоїх рідних, від твоєї тітки Наталії із сім'єю, від дідуся Григорія, бабусі Ганни, які безмежно тобою пишаються, люблять, тішуться, які дякують Богу за тебе і які моляться, щоб ти була тільки щасливою та здоровою. Тож, дорога наша, приймай сьогодні ці гарні вітання від твоїх рідних, які бажають тобі доброї, щасливої долі, здоров'я міцного, безмежного щастя, такого гарного дівчачого, жіночого, щоб ти була завжди задоволена своїм кожним, кожним прожитим днем. А тих днів, щоб в тебе було багато і найкращих, щасливих, сонячних та радісних. Вони хочуть тобі побажати, щоб ти в своєму житті завжди була задоволена тим, що ти робиш, завжди вміла знаходити для себе позитив у кожному дні, щоб ти завжди могла знаходити себе, щоб займалася улюбленою справою, щоб тобі та справа приносила задоволення і, звичайно, що радість, щоб ти завжди, завжди була такою чуйною і доброю, яка ти є. Гарних тобі щирих добрих друзів, безмежної любові і поваги від усіх, хто з тобою оточений в твоєму суспільстві. І, звичайно, що щиро тебе вітаємо сьогодні з таким гарним, гарним молодим ювілеєм, перед яким дійсно всі дороги відкриті. Цей світ, проставлений перед тобою, просто вмій знайти свою дорогу, ту правильну, щасливу і таку, яка буде благословенна для тебе. Тож ми щиро тебе вітаємо. Найкращі побажання линуть з Івано-Франківщини для тебе сьогодні. Тож, дорога Діаночко, це ще не всі сьогодні для тебе сюрпризи та подарунки. Зараз для тебе звучатиме пісня у виконанні Софії Вериги, яка вийшла в світ кілька днів тому. Спеціально для тебе сьогодні Софійка заспіває свою авторську пісню «З днем народження». Тож слухай із задоволенням, приймай цей подарунок від своїх рідних з Івано-Франківщини, які так тебе люблять і так щиро хочуть тебе сьогодні привітати. Щиро вітаємо!
Сьогодні свято важливе, день народження твоє, посміхнись удачі щиро, і життя хай радість несе, за столом уся родина, звучать вітання тобі, щастям сповнена ця днина, хай буде так завжди у житті. З днем народження вітаю, з днем народження твоїм, у цей день добра бажаю, щастя хай прийде у твій дім. З днем народження вітаю, щоб сім'я щаслива була, і любові тобі я бажаю, вітаю тебе щиро я. Цей день твій особливий, всі вітання ти прийми, ангел Божий тебе щиро береже хай від біди, зорепадом хай бажання всі збуваються твої, ми вітаєм тебе разом, довгих літ тобі у житті. З днем народження вітаю, з днем народження твоїм, у цей день добра бажаю, щастя хай прийде у твій дім. З днем народження вітаю, щоб сім'я щаслива була, і любові тобі я бажаю, вітаю тебе щиро я. З днем народження вітаю, з днем народження твоїм, у цей день добра бажаю, щастя хай прийде у твій дім. З днем народження вітаю, щоб сім'я щаслива була, І любові тобі я бажаю, вітаю тебе щиро я. З днем народження вітаю, з днем народження твоїм, у цей день добра бажаю, щастя хай прийде у твій дім. З днем народження вітаю, щоб сім'я щаслива була, і любові тобі я бажаю, вітаю тебе щиро я. З днем народження!
Я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди.